Фермер купив породистого скакуна, але раптом той захворів. Викликали ветеринара, і він поставив діагноз. Кінь заразився дуже небезпечним вірусом. Давайте йому ось ці ліки протягом 3 днів, а якщо не допоможе, його доведеться приспати. Цю розмову почула свиня. Перший день ніяких результатів. Свиня підходить і каже: "Ну вставай, друже, підводься, давай". Другий день те ж саме. "Друже, вставай, підводься. Якщо ти не встанеш, тебе присплять, вставай". Третій день безрезультатно. Ветеринар: "На жаль, ми мусимо його приспати. Якщо цього не зробити, він заразить інших коней". Свиня почула це, біжить, хрюкає: "Давай, вставай, друже, ну давай, вставай, підводься, зараз або вже ніколи". І раптом кінь підводиться й біжить. "Ура, яке чудо!" – вигукнув фермер. "Це потрібно відсвяткувати. З такої нагоди заріжемо свиню".